Далі ми будемо говорити і про День Героїв Небесної Сотні, про ідеї Майдану, і не тільки, і про те, що відбувається зараз на полі бою, бо фактично ця війна, вона є логічним дуже продовженням. І я дуже рада долучити до нашого етеру ще одного гостя. З нами на зв'язку Юрій Сиротюк, Мамай, головний сержант батальйону безпілотних систем 5-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, спасибі величезне, що ви сьогодні знайшли час. Слава Україні!
Героям слава!
Я, пане Юрію, пропоную розпочати все-таки із цього QR-коду, який з'являється на нашому екрані, для того, щоб більше людей змогли його побачити. Розкажіть, про що цей збір? Це про гроші, це про якусь допомогу? Куди люди потраплять, як перейдуть за цим QR-кодом?
Це збір про людяність. Це збір на наших побратимів, ветеранів, які пройшли найважчі бої в складі 5-ї легендарної 5-ї окремої київської штурмової бригади. А не було такого напрямку фронту, де нас не було. Як штурмова бригада ми завжди приходили відбивати позиції, тримати позиції. Ми крайні виходили, скажімо, з Бахмута, коли більшість українського війська покинула Бахмут в травні 23-го року, ми трималися за околиці ще до грудня. І багато хлопців отримали, багато, на жаль, загинуло, а багато отримали поранення, втратили кінцівки, втратили здоров'я. І тому це кошти на побратимів ветеранів, щоб вони не відчували себе покинутими. У нас працює патронатна служба, ми намагаємося з нашими побратимами зв'язуватися, ми намагаємося організовувати їм достойне лікування, відпочинок, якісь соціальні акції. Бригада зробила величезний такий музичний проект «Ода стійкості» з симфонічним оркестром, їздить по всій Україні, проводить такі дуже хороші творчі вечори, присвячені нашим ветеранам і нашим загиблим. Тому це збір про людяність, про пам'ять про тих, хто віддали найбільше, що мали, своє життя, здоров'я, органи свої. І для нас вони навічно побратими, вони завжди з нами. Ми і маємо якби такі завдання, щоб не забувати цих побратимів, які вже, умовно кажучи, не можуть воювати в штурмовій бригаді, там обмежено придатні. Тому що це ті, хто були з нами, це ті, хто будуть з нами завжди. І тому це збір передусім про людяність, про підтримку тих, хто, ще раз зазначу, найкраще своє, найбільше, що мав, віддавав, це життя і здоров'я за кожного з нас, за всю Україну і за кожного українця.
Ми дуже просимо всіх глядачів до цього збору долучитися. Я впевнена, що він є і можна реквізити знайти і на офіційних сторінках 5-ї окремої штурмової бригади. Можна перейти, знайти обов'язково і задонатити. Це суперважливо. Це не про благодійність, це про обов'язок. Пане Юрію, я впевнена, що багато із тих, про кого ви кажете, були і учасниками Майдану. Зокрема, ви. Зокрема, ви були тією людиною, яка, власне, стала автором вислову «Революція гідності». І сьогодні чергова річниця. Скажіть, ви як згадуєте ті дні?
Ну, по-перше, я був всі дні на Майдані, за винятком двох, коли ми бачили, що людей стає критично мало, і їхали піднімати народ. Я їздив на 2 дні на Черкащину, і хлопці ще їздили на Вінниччину. Всі дні і ночі був на Майдані, жив на Майдані. 18 лютого цілий день був в Маріїнському парку, крайній з нього виходив, бачив пекло, бачив, як людей забивали молотками, розумів, що це вже починається війна. А 20 лютого з самого ранку і до кінця був на Інститутській, з першого пострілу виносили з поранених, намагалися їх рятувати, закривали очі полеглим. Пам'ятаю, з Іриною Дмитрівною Фаріон цих перших хлопців поранених заносили в хол готелю «Україна», де жило більше свободівців, і вибивали двері, щоб робити імпровізовані ноші. І через пару хвилин закривали їм очі, бо, на жаль, врятувати не вдавалося. Тому для мене це якби особиста пам'ять. Для мене це те, що буде на все життя. Але якщо 18 лютого здавалося, що пекло опустилося на землю в Маріїнському, і здавалося, що вже все, то 20-го, навіть бачачи смерті побратимів, вперше в житті, закриваючи їм очі, дістаючи їхні документи, було якесь зовсім інше відчуття. Було якось зрозуміло, що люди вмирають за щось велике, що значить вони будуть безсмертними. І тому цей день якось, він в мене, це день і спогадів, але це день було того, було зрозуміло, що от тут ми перемогли. Бо 18 лютого, ще раз зазначу, це було дуже важко. Так, я був на Майдані кожен день і кожну ніч, і, можливо, ночі на Майдані були більш пам'ятними, ніж дні, бо Майдан жив, було декілька майданів, була там сцена, виступи політиків, був Майдан танцюючий, був Майдан революційний, був Майдан чорноробів, і тому бачив це все на свої очі, і більшість цих людей пішли на війну. От що цікаво, що ті, хто вийшов на Революцію Гідності, більшість з них пішли на війну, багато хто в 2014 році, а ті, хто з якихось причин не потрапив на війну в 2014 році, приєднався до 2022 року. Бо є така ж класична формула, що щойно українці піднімаються на повстання, щоб побудувати свою національну державу, єдину природню форму державності в Європі, як зразу Москва нападає. Москва напала в 17-му році, коли ми проголосили Українську Народну Республіку, і Москва напала на Майдані, коли побачила, що Янукович програє. Тому наша кожна революція гідності переходить в війну за гідність, яка і зараз триває вже 12 років. І тому ті, хто були на Майдані, природньо, що їхнє місце тут. От в мене мій колектив теперішній, мої побратими, ну це все майданівці. Це хлопці, які брали участь в Майдані, частина 2014 року пішла добровольцями, і зараз ми продовжуємо спільно тим самим колективом, з тими самими традиціями <coughs> російсько-української, брати участь в російсько-українській війні.
Чому ви тоді назвали це саме революція гідності, а не якось інакше?
Дивіться, по-перше, в мене історична освіта, і я розумів, що студентська революція, Помаранчевий майдан і так званий Євромайдан на початку – це хвилі одного того самого процесу – великої столітньої незакінченої національної революції, яка була обірвана большевиками з окупацією України в 21-му році. А що таке революція? Це корисні зміни на користь більшості населення. Це не бунт п'яної матросні, це не все спалити, все понищити, це не Петербурзьк, це не большевики. Це якісні зміни на користь нації. Це значить, нація відчуває себе господарем на своїй землі. Українська революція – це Шевченкове в своїй хаті, своя сила і правда і воля. І я боявся, щоб Майдан не затанцював як під час помаранчевої революції. Ну я ж думав, що помаранчева революція – це українська революція. Заготував дубінку, готувався прапор, цей пам'ятник Леніна звалити, бо це символ окупації. Це не тому, що я варвар і хочу валити пам'ятники. Але це був символ приниження і окупації. Це ті, хто знищив нашу державність 100 років тому і потім привели до Голодомору. Зробили нас рабами на своїй землі і погнали нас вмирати за чужі імперські інтереси, наприклад, в Другій світовій війні. Тому це була природня форма протесту, що не може на нашій центральній площі стояти пам'ятник кату. Ми не нація мазохістів. Але помаранчевий майдан приспали. У мене був, певно, що чи не єдиний червоно-чорний прапор над моїм наметом. На жаль, я не добув до кінця, мене швидка забрала, бо дуже сильно простудив нирки і так отримав для себе хворобу. І я думав так, почнеться нова хвиля української національної революції. Перше діло, йду валити Леніна. Я горжуся, що я був організатором і 1 грудня, і 8 грудня. Можуть москалі відкривати кримінальні справи. Готував, збирав докупи, організовував. І дуже важливо, щоб не затанцювали нас. І тому я вважав, що це революція, тому що це якісні зміни для більшості українців. І я шукав слово, яке всіх об'єднає. В моєму розумінні, я кажу, це столітня незавершена національна революція. Але напевно, що для людей це було б складно. І я шукав те, що зачепить кожного. А Україна – це простір свободи. Свобода, особиста гідність і справедливість – це найбільші цінності нас, як українців. І ми заряджаємо всіх, хто сюди приїжджає на цю землю. З часів Козаччини чи з часів Руси. І тому я думав, якесь таке слово, яке об'єднає всіх. І на ефірі одного з опозиційних каналів TVI десь на початку грудня сказав, що це революція гідності. Забув, а потім, чергуючи на Майдані вночі, прийшовши після чергування, бо ми кожну ніч чергували, щоб завести воду на Майдан, вибачте, ті одноразові туалети вивезти, не дати десь там міліції когось забрати. І Було дуже холодно, пішов ночувати в номер, здається, 621 до Олексія Кайди, змерзлий. І кажу: слухайте, хлопці, ну це ж, щоб знов не назвали бурячковою якоюсь, квітковою, ну це має бути революція гідності. Їх так переконав. Зранку побігли до Тягнибока, бо було недільне віче, сказали йому, щоб він виступав і казав, що це революція гідності. Тягнибок тричі з Майдану це сказав. Майдан до цього поставився так. Ну щось він там кричить, це революція гідності, всі виступають. Але потім дуже цікавий факт стався. Якийсь американський кореспондент почув це і написав колонку, здається, в Нью-Йорк Таймс, якійсь провідній американській газеті, що події на Майдані називають революція гідності. Ну і тоді наші Сережі і Мустафи, які звикли, що дядя нам має щось принести, Сережа Лещенко написав, це ж не просто Євромайдан, дядя зверху з Америки сказав, що це революція гідності.
Понеслось.
І тому вже і ліберальна частина, оця так звана без прапорів, без політики, без прапорів, теж сприйняла цю назву. Але тут важливо, що ми ж, я не так горжуся тим, що я був автором терміну Революції Гідності, а для мене честю було, що я був всі дні на тій Революції Гідності. І я за ту революцію, за ту гідність бився, і це були не просто слова.
І продовжуєте, власне, тому що...
І це були не просто слова. Тобто це не було красне слівце.
Так. Ну, я так думаю, що ми продовжуємо битися за ті самі ідеї Майдану і впевнена, що вони актуальні і зараз. Насправді, я, пане Юрію, ще хочу вас запитати про напрямок, оперативну ситуацію з того, що можна озвучувати публічно. Там, де працюєте ви, ви працюєте на одному із напрямків на Запоріжжі. Там ситуація, ну, контрольована, але непроста. Дайте більше інформації з того, що можна. Які плани там мають наші вороги і чи вдається давати по зубам?
Ну, ми як штурмова бригада зрозуміло, що там, де з'являємося ми, значить там вже жарко і весело. У нас ніколи не буває сумно, ми ніколи не сидимо в глухій обороні, ми завжди ведемо активну оборону. Там, де можна контратакувати, контратакуємо. Влітку минулого року ворог вийшов на рубежі Дніпропетровської, Донецької, Запорізьких областей, намагався вклинитися в Дніпропетровську область і сунути в бік Запоріжжя, в бік Гуляйполя. Тобто це був Покровський, так званий Олександрівський, бо щоб не путати з Покровськом Донецької області, і Гуляйпільський напрямок. Якщо в місті Покровському Дніпропетровської області ми добряче дали по зубах ворогам, і зараз ви знаєте, що вони там навіть ті шматочки, які вони трошки відкусили, втратили дуже швидко. Попри те, що вони мають тут колосальну перевагу в повітрі, щодня здійснюють до 20 вильотів, каби летять, повірте, щойно москалі фіксують будь-яку позицію нашу, туди без страху летить каб.
То їхнє завдання яке було? Їхнє завдання було захопити місто Покровське Донецької, Дніпропетровської області і Гуляйполе Запорізької області, створити плацдарм руху на Запоріжжя і руху на Павлоград, тобто розрізати Донецьку область, захопити рокадну дорогу між Покровським і Гуляйполем. Це завдання вони виконали частково, тобто Покровське не захопили і загрози наразі Покровському немає, більше того, вони там добряче отримують. Рокадну дорогу між Покровським і Гуляйполем вони в декількох місцях перерізали, брали <coughs> під вогневий контроль, але звідти вони вибиті. В Гуляйполі вони, на жаль, мали успіхи, ми знаємо причини цього, але вони стільки поклали живої сили в Гуляйполі, що цей імпульс, який мав перетворитися в повномасштабний наступ з загрозою руху на Запоріжжя, зупинився, і зараз йде в'язка, важка боротьба в околицях Гуляйполя. Ворог намагається наступати в бік Залізничного і в бік селища Гуляйпільського. Ворог намагається наступати в бік Павлограда, в бік Верхньої Терси. Як кажуть москалі, з отрицательним успіхом, з від'ємним успіхом. Щодня фіксуємо малі піхотні групи, техніки майже не застосовується. Це степ, степ насичений дронами різних типів, оптоволокно, бомбери. Тут це абсолютний простір смерті, рухатися майже не можна, але москалі намагаються з тими тряпками рухатися. Сьогодні зловили чергових тряпконосців, знищили їх. Відповідно, тут така жарка боротьба, бо вони тут, швидше за все, розглядають Гуляйпільський напрямок як одне з місць ключових ударів загрози величезному українському місту, майже мільйоннику Запоріжжю. Тому вони зараз якби трошки притишилися, бо понесли величезні втрати. Але якби робота.
Спасибі. Так, але систематична робота по їх мінусуванню, я впевнена, відбувається. Пане Юрію, спасибі вам величезне за те, що долучилися, за те, що робите. Окрема вам подяка. Я вам дякую. Юрій Сиротюк Мамай був з нами на зв'язку, головний сержант батальйону безпілотних систем 5-ї окремої штурмової бригади, учасник Революції Гідності. Дякую.